Гірше, що може бути, це підтримка зради. Розумієте, коли йде російською кажуть, поощрення предательства, це означає, що людина нічого не змінить. Взагалі, наша проблема з Януковичем, як на мене, в тому, що в 2005 році нам не вдалося обґрунтовано і законно притягнути до відповідальності його і членів його грабіжницької гангстерської команди. Вовк, поранений вовк, який перескочив через червоні прапорці, більше не боїться червоних прапорців і зрозумів, що загонщики лохи. І далі не могло не відбутися те, що відбулося в 2012-2013 роках. Саме тому мій перший виступ на Майдані, уже в цьому, починався з вибачень. Бо і мої помилки також були частиною цього явища. Сьогодні я абсолютно переконаний, що ми не маємо права допустити не тільки сепаратистів, але навіть і яскравих учасників януковичської команди до парламенту. І для цього є зрозумілий механізм. Вся соціологія, абсолютно вся соціологія показує, що ні опозиційний блок, ні комуністи не приходять до парламенту по списках.
А одномандатные округа?
Але загрозою є їхня можливість проскочити через мандатні округи. Тому що вони не складуть жодної вагомої групи, нам зрозуміло. Але навіть присутність одного з перелічених щойно Денисом персонажів буде послаблювати довіру суспільства до свого законодавчого органу і взагалі українців до своєї влади. Тому я, як лідер блоку Петра Порошенка, пропоную усім партіям Майдана негайно розпочати консультації про висунення єдиних кандидатів від демократичних сил на округах, де реваншисти мають бодай якийсь шанс на перемогу.